Харківський національний університет внутрішніх справ – єдиний заклад вищої освіти в системі М В С України, який готує фахівців для протидії кримінальним правопорушенням у сфері високих інформаційних технологій. Підготовку майбутніх кіберполіцейських в університеті здійснюють на факультеті номер чотири за спеціальностями кібербезпека, право та правоохоронна діяльність. В умовах воєнного стану курсанти факультету продовжують навчальний процес та службу за новим тимчасовим місцем дислокації. Юнаки і дівчата опановують теоретичні знання та набувають практичного досвіду, що необхідні їм для запобігання кіберзлочинам. А після закінчення навчання випускники факультету працюватимуть у підрозділах кіберполіції, боротьби з наркозлочинністю, міграційній поліції, стратегічних розслідувань, карного розшуку, технічного захисту інформації, оперативно-технічних заходів тощо. На факультеті працює потужний аналітичний центр протидії кіберзлочинності та моніторингу кіберпростору, який двадцять чотири на сім співпрацює з департаментом кіберполіції та іншими практичними підрозділами Національної поліції України. Курсант Харківського національного університету внутрішніх справ не лише здобувач вищої освіти, а справжній громадянин і патріот своєї держави, вмотивований, цілеспрямований, упевнений у своєму професійному виборі і гаслом якого є служити та захищати.